Поєдинки з міні-футболу на районному стадіоні «Колос» позначились несподіваними результатами. «Авангард-1» Гейсиха та «Фаворит» Журавлиха. Перша половина гри закінчилась з рахунком 1-1. У другій половині зустрічі град голів влетів у ворота команди «Фаворит», про що свідчить рахунок 9-2 на користь гейсиських команд. До речі, у минулому турі журавлиські футболісти завдали прикрої поразки лідерові команді «Олімпік». У команд першої ліги також були несподівані результати. Команда «Авангард-2» Гейсиха протягом зустрічі вела з рахунком 1-0 над командою «Роксолана». Проте під занавісу гри тричі після ударів Русакова Івана, Русакова Олега та Дмитра Пилипчука рахунок став 3-1 на користь бесідчан. Команда «Сузір'я Попружна» також вела з рахунком 3-1 над командою «Юність Ставище». Проте утримати рахунок не зуміла. Нічия 4-4. Антонівська команда «Карат» з великим рахунком 6-1 завдала поразки команді «Труд Бесідка». Поєдинок між лідером командою «Легіон 20» з райцентру та «Галактика Антонівка» пройшов напружено, про що свідчить рахунок 2-1 на користь лідеру команди «Легіон». Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.